Партнер показу медичний центр «Гастро Плюс», Черкаси, вулиця Байди Вишневецького, 49, телефон 073 797 90 03. Медичний центр «Гастро Плюс». Смакуй життя здоровим. Лелеко Іван Володимирович, лікар ультразвукової діагностики та ендоскопії. Закінчив Національний медичний університет імені Богомольця та Національну медичну академію післядипломної освіти імені Шупика. Працював лікарем діагностичного відділення 3-ї міської лікарні швидкої медичної допомоги. Місце роботи зараз – медичний центр «Гастро Плюс». Девіз «Смакуй життя здоровим».
УЗД органів черевної порожнини – це метод діагностики, який дозволяє побачити структуру органів. Включає в себе обстеження печінки, жовчного міхура, підшлункової залози, селезінки, також жовчновивідних шляхів та вен печінки. Слід проводити, якщо у людини турбує біль в животі або інші скарги, і лікар направляє на УЗД органів черевної порожнини. Також для профілактики кожна людина може проводити УЗД органів черевної порожнини, тому що якщо хвороба виявляється на ранній стадії, то вона досить легко виліковується. Якщо хворобу помітити і виявити на пізніх стадіях захворювання, то це буде набагато важче. Обстеження слід проводити, коли у людини турбує біль в животі, гіркота у роті, нудота, або навіть коли вона відчуває, що щось з нею не так, вона може прийти і зробити ультразвукове дослідження органів черевної порожнини. Це найбезпечніший метод діагностики, який не випромінює радіацію, тому його можна проводити хоч кожного дня. І цей метод найдешевший. Ні, не шкідливо. Дослідження проводиться завдяки ультразвуку і тому є абсолютно безпечним, і його можна проводити досить часто без шкоди для організму людини. Ми можемо робити хоч кожен день, але в цьому немає необхідності, тому ми рекомендуємо проводити за направленням лікаря, або якщо щось турбує, або в цілях профілактики раз на рік.
Якщо під час обстеження я виявляю якусь патологію, то я направляю до профільного спеціаліста або гастроентеролога, або хірурга, який далі буде визначати метод та курс лікування. Так, дійсно, це міф, тому що на сучасних апаратах не потрібна ніяка підготовка. Людина повинна прийти, якщо зранку, то наче серце, якщо це в обід або увечері, то не їсти за 5 годин до обстеження.
Партнер показу медичний центр «Гастроплюс», Черкаси, вулиця Байди Вишневецького, 49, телефон 073 797 90 03. Медичний центр «Гастроплюс». Смакуй життя здоровим!